Українці розбудовували націю, і завжди нас супроводжував хліб. Він був способом вижити, знайти сили для творення, спорудження і мистецтва. Хліб увійшов до пісень і приказок, був економічною базою для країни. Зрештою, можна сказати, що хліб змінив усе. Отже, у цьому випуску WAS ми поговоримо про найперших хліборобів на наших землях, про закваску, яка посварила католиків і православних, але дала старт традиційному рідкому хлібу, про те, як Росія влаштовувала хлібний геноцид і який дивний хліб допоміг від нього рятуватися, а також про смачну революцію 2000-х. Землеробством на території України почали займатися під час так званої неолітичної революції вже 7-8 тисяч років тому. Про це свідчать знайдені знаряддя праці того часу – зернотерки, серпи, мотики тощо. Батьківщиною пшениці, першого злаку, що потрапив до наших земель, є так званий родючий півмісяць, південно-західна частина Азії. Там пшениця росла у дикому стані, і там почалося її окультурювання. Одним з найбільш ранніх культивованих видів пшениці є однозернянка. Майже одночасно з нею відбулося окультурення пшениці двозернянки, яку ще називають полбою. Протягом багатьох років людство займалося селекцією пшениці, щоб отримати найбільшу родючість, стійкість до низьких температур, до шкідників. Поступово стали домінувати пшениця спельта і пшениця м'яка або звичайна. До земель України пшениця потрапила двома шляхами – через Балкани і Нижнє Подунав'я, а також з Центральної Європи через сучасні Волинь і Галичину. Тоді велику частину українських земель заселяли ті, кого ми зараз називаємо трипільцями. Археолог Михайло Відейко зазначив: уявіть собі, що багато тисяч років до трипільців тут ніхто хліба не вирощував, а вони приходять і починають вирощувати. А історик Сергій Наливайко у книзі «Етнічна історія давньої України» додає: основним заняттям трипільців було землеробство, переважно хліборобство. Характерно, що хліборобство вважається розвиненим, якщо вирощуються три види злаків. Трипільці вирощували їх 10 – 4 сорти пшениці, жито, просо, ячмінь, горох, сочевицю, віку. У трипільських поселеннях виявлено чимало зернотерок, на яких зерно перетиралося на борошно і крупу. Трипільці практикували примітивну перелогову систему землеробства. Землю обробляли, а коли вона виснажувалась, залишали. А от 6 тисяч років тому вони запровадили ефективнішу систему – сівозміну. Це чергування культур на полях для підвищення врожаїв. Інша система – підсічно-вогневе землеробство, також використовувалася ними у лісостепі. Порослі лісом ділянки розчищали від дерев, спалювали, удобрюючи землю попелом, і засівали.
У трипільців велика питома вага була рослинної їжі. Вони вирощували злаки, пшеницю, ячмінь, горох, а з зерна діапазон страв від каш до якихось хлібців, коржів. Трипільська каша цілком можливо дійшла до нас у вигляді кутті. Існує припущення, що слово «хлептати» походить від слова «хліб», який у давні часи споживали саме таким чином, у напіврідкому стані. Завдяки налагодженому господарству трипільці змогли звести давні мегаполіси. Наприклад, Тальянки, одне з найбільших поселень, включало близько 3000 будинків, займало 450 гектарів і було розраховано на 15 тисяч мешканців. Хліба у трипільців було вже настільки вдосталь, що стало часу і на мистецтво, яким ми захоплюємося і зараз. Цікаво, що хліб, який з тих часів вважався символом могутньої сили, можна вживати і у вигляді рідини. Мова про квас. Наші пращури добре зналися на цьому, власноруч виготовляли цей благородний напій, вкладаючи у виробництво багато часу та сил. А сьогодні достатньо просто завітати до найближчого магазину і знайти на полиці пляшечку натурального хлібного квасу живого бродіння «Ярило». Хлібний смак квасу втамує спрагу і надасть сил на цілий день. Дізнайтеся більше про квас «Ярило» за посиланням в описі. А що відбулося далі в історії про хліб, нам повідомляє наш давньогрецький кореспондент Геродот. Якщо перейти Борисфен, ідучи від моря, то спершу буде Гілея, а якщо йти ще вище, там живуть скіфи-землероби, а скіфи-орачі сіють пшеницю не для їжі, а на продаж. Скіфи-землероби і скіфи-орачі жили, відповідно, у степовому лівобережжі Дніпра і лісостеповому правобережжі приблизно з 7 століття до нашої ери. Скіфи-орачі продавали хліб грецьким містам північного Причорномор'я. До речі, один з головних скарбів України, скіфська пектораль, була виготовлена в одному з таких міст грецькими ювелірами на замовлення заможних скіфських вождів на гроші, виручені від продажу збіжжя. Про історію знахідки скіфської пекторалі на каналі WAS також є цікаве відео, посилання в описі. Та й, власне, греки будували свої колонії на українських землях якраз з метою вирощування злаків – пшениці, жита, ячменю, гречки. Через ці колонії зерно постачали у міста Греції, Малої Азії та Єгипту. Найпоширенішим у греків був хліб з ячменю. Це не був хліб у сучасному розумінні, скоріш товстий млинець, корж. Як ми вже казали, де хліба вдосталь, з'являється простір для мистецтва. У давньогрецьких містах Причорномор'я були розвинені художні ремесла, творили філософи і поети, працювали театри.
Уявіть собі, до часів Ярослава Мудрого набір злаків на полях Київщини був той самий, що і в трипільські часи. Але приблизно у X столітті на наших землях з'явилося жито. Батьківщиною його вважають Туреччину, де воно росло як бур'ян, але виявилося дуже стійким до холодів. Переможна хода жита Україною почалася з опанування випікання хліба на заквасці. Спочатку усе людство споживало прісні коржі, такі як піта, маца, лаваш, тортилья. Але ще у давньому Єгипті, 1500 років до нашої ери, винайшли кислий або так званий вчинений хліб. Його готують на заквасці, яка спонукає бродіння в тісті. Хліб виходить пухким, м'яким, об'ємним, таким, як ми звикли його споживати. Ймовірно, першою закваскою стало тісто, яке залишилося в неочищеній посудині і вступило у взаємодію з бактеріями, які спонукали підняття хліба. Дріжджі, що замінили закваску при індустріальному виробництві хліба, лише в 1883 році виділив данський мікробіолог Еміль Християн Гансен. Та повернемося у часи Русі. Опанувавши випікання хліба на заквасці, наші предки, дяка їм за це, навчилися робити квас. Ось що згадує Нестор Літописець про Київ у 996 році. Наказав Володимир спорядити вози і, наклавши на них хліби, м'ясо, рибу, різні плоди, мед у бочках, а в інших квас, розвозити по місту, запитуючи, де хворий, жебрак або хто не може ходити, і роздавали їм усе необхідне. Ймовірно, квас тоді був алкогольним, згадайте хоча б слово «квасити», а слово «квасний» зараз вживається як синонім слова «кислий». З тих пір квас став невід'ємною частиною нашої культури. На щастя, напій залишається популярним і сьогодні, постійно вдосконалюється та осучаснюється. Взяти, до прикладу, квас живого бродіння «Ярило». Його виготовляють на заводі «Асканія Бевереджес» в Запоріжжі із власноруч приготовленого квасного сусла, яке також використовують і для випікання духмяного житнього хліба. Це справжній приклад бренду з історією. Завод засновано ще у 1946 році, але при цьому для виробництва квасу використовуються сучасні технології. А на Русі XI століття хліб на заквасці ставав писком моди. Любов до квасного хліба навіть призводила до релігійних конфліктів з католиками, які продовжували використовувати прісний хліб у Євхаристії, тобто при причасті. В цьому обряді хліб символізує тіло Христа, тому питання його рецепту дуже принципове, яке, зокрема, призвело до заворушень у Константинополі у 1053 році. Втім, розберемося, як було у нас. Спочатку люди просто приносили хліб у жертву храму, звідти і назва цього хліба – просфора, грецькою приношення. Однак згодом, щоб бути впевненим у якості хліба, просфори стали випікати при храмах та монастирях і ставили спеціальні печатки.
Ще один богослужбовий хліб пекли на Великдень. Він називався Артос, на ньому зображувався лик Христа. Ймовірно, Артос став прародителем всіх великодніх хлібів. На свято Великодня, окрім традиційної паски, пекли також здобний папушник – величезний солодкий хліб. На заході України великодній хліб називали баба або бабка. Можливо, це саме бабка стала прообразом польської і неаполітанської ромової баби. Подекуди на Великдень пекли колачі – круглі хліби з дірками. Колач – це також головний український різдвяний хліб. На середньому Подніпров'ї на Різдво любили книш – хліб з пшеничного борошна. На Закарпатті, на Бойківщині на різдвяному столі стояв круглий хліб керечун або крачун. На Полтавщині, Слобожанщині пекли фігурні пряники, що називалися коні і барині, відповідно для дівчаток і для хлопчиків. У всіх регіонах робили пиріжки, якими пригощали колядників. На літнє свято Маковія робили шулики – коржики, які плавають у соусі з меду і маку. Головні події у житті, такі як весілля і смерть, також обов'язково супроводжувалися обрядовими хлібами. На поминках їли кутю, часто пироги, млинці, пампушки, зазвичай з прісного тіста. А от що стосується весілля, то тут розмаїття випічки вражає. Головний повсякчас коровай – велика паляниця, прикрашена візерунками з тіста. Його випікання – це завжди колективна і ритуалізована дія. Також печуть колачі і лежені. До весілля випікають шишки, а також печиво у вигляді птахів, з якими запрошують на святкування. Козаки в куренях і в походах, окрім коржів і хліба, їли галушки, кашу з тіста, соломаху. А у селах України споживали аналог макаронних виробів, затірку та її родичку з пшоном – качану кашу. Важливим джерелом для дослідження кулінарних вподобань українців є поема Івана Котляревського «Енеїда», над якою письменник працював понад 40 років. З навколо хлібних страв Котляревський згадує у віршах каші, лемішку і зубці, а також вареники, локшину, галушки з салом, медовий шулик. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Юрій Жидецький.
До 19 століття Україна перетворилася на великого виробника і експортера зернових. Цьому сприяв розвиток механізації, аграрної науки, налагодження системи логістики і посередників, розбудова інфраструктури, такої як елеватори і залізниця. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття виробництво зерна зростало величезними темпами. Наприклад, у 1877 році на світовий ринок українцями було відправлено понад 250 тисяч пудів зерна, а 33 роки по тому, у 1910-му, уже понад 800 тисяч. 20 століття виявилося, мабуть, найбільш драматичним в історії хліба в Україні. Наша країна пережила три голодомори. Голод 1921-23 років стався через конфіскацію радянською владою у селян і вивезення хліба з України до Росії та на експорт. Найбільш трагічним виявився голод 1932-33 років, який радянська влада організувала, аби придушити національно-визвольний рух і знищити частину українських селян. Кількість загиблих оцінюється у 3-7 мільйонів людей. Аби вижити, селяни намагалися виготовляти щось схоже на хліб, а частіше на коржики. Замість звичайного борошна використовувались жолуді, картопляне лушпиння, кора осики та берези, перетерті листя кропиви та різні види трави, солома, бруньки липи, люцерна, макуха. Звісно, такий хліб не був достатньо поживним чи корисним, проте він дав змогу вижити тим, хто потім продовжив українську націю. Третій голодомор, який СРСР влаштував в Україні, був спричинений політичними потребами. Вивозячи зерно з України, сталінський режим роздавав його країнам новоствореного соціалістичного табору – Румунії, Чехословаччині, Польщі, а також спрямовував зерно у регіони Союзу. Кількість жертв на наших землях, ймовірно, сягнула мільйона. Іншою принциповою зміною стало те, що починаючи з 1930-х років радянська влада розвивала систему хлібокомбінатів. Це давало змогу відносно дешево забезпечувати населення хлібом. Розроблялися нові рецепти, традиційні замінювалися на більш пристосовані до потреб індустрії. Через це майже повністю зник із широкого вжитку хліб на заквасці, яку замінили дріжджі. Борошно грубого помелу, висівки, які містять клітковину, перестали використовуватися при випіканні хліба. Так, борошно вищого сорту, тобто змелене дуже дрібно, дає передбачуваний результат. Хліб пухкий, буханки однакові за формою, привабливі назовні. Але користі в такому хлібі значно менше, ніж у традиційних сортів, які українці випікали століттями.
Наступна революція у споживанні хліба в Україні сталася вже у 2000-х. Зараз все більшої популярності набувають сорти хліба з традиційною складовою, випечені у невеликих пекарнях. Для смаку, аромату, текстури використовують гречку, льон, овес, просо, насіння соняха і гарбуза, спельту тощо. Все частіше можна зустріти хлібобулочні вироби на заквасці. Поєднання давніх традицій та сучасних технологій. Саме так можна сказати про квас Ярило, адже напій виготовляється з повністю натурального житнього зерна, з якого вариться квасне сусло. А використання хлібних дріжджів дає можливість відчути смак справжнього квасу без пивного присмаку. Завдяки цьому квас Ярило має таку хлібність смаку. Думаємо, ви вже відчуваєте запах свіжої паляниці. Щиро зичимо вам смачного. Напишіть в коментарях про ваш улюблений сорт хліба. І нагадуємо, що варто підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео.